9 листопада відзначається День української писемності та мови. Лозівська юнацька бібліотека завжди пропагує серед своїх читачів українську книжку. Своїм досвідом бібліотекарі навіть діляться з колегами на обласному рівні. Так, нещодавно вони взяли участь у семінарі, який проводився в обласній юнацькій бібліотеці. Бібліотекарі говорять, діти залюбки читають українські книжки. У жовтні фонд поповнився новими надходженнями, в тому числі і літературою з мовознавства. З усіма новинками своїх читачів юнацька бібліотека знайомить на тематичних книжкових виставках. Вони будуть корисними, говорять бібліотекарі, для всіх. І для тих, хто тільки вивчає українську мову, і для тих, хто вже нею спілкується.
Дуже багато у нас слів, які близькі за звучанням, але за змістом вони різні, і тому така книжка, вона допоможе їм розібратися, що до чого. І ще у цій книжці правила прописані про те, як правильно говорити, як правильно вимовляти. Скажімо, таке правило, що вимова ненаголошених О як А, це є грубою помилкою. Ну, ми чуємо таке: вона отримала, так, замість вона отримала. Або таке правило, що звуки І та І в українській мові це різні звуки, різні букви, і їх не можна взаємозамінювати. От, ну, зараз у нас на екранах здебільшого були політики останнім часом, і дуже багато вони якраз такі помилки допускають. Коаліція, наприклад, говорять, роблячи одразу дві помилки в одному слові. Про багато слів можна дізнатися дуже цікаво. Наприклад, як правильно казати, кофе чи кава? Кава – це є напій, вже готовий до споживання, а кофе – це якраз зерна і кущі, на якому ці зерна проростають. Тобто не можна казати кавовий кущ, кофейний кущ. А, скажімо, кав'ярня в деяких регіонах нашої країни де в кого визиває просто таке, ну, напис кав'ярня, усмішку, тому що кав'яр по-їхньому – це чорна ікра, виявляється. Ну і дуже такого цікавого багато у цій книжці. Мова – це є такий живий організм, який змінюється, і, звичайно, що вона і змінюється, і поповнюється, щось втрачається, якісь слова застарівають, а якісь повертаються до нас, скажімо, ну, от, реформи 30-х років минулого століття, граматичні реформи я маю на увазі, вони повикидали з нашої мови деякі слова, які зараз до нас, на щастя, повертаються. Це такі як летовище, шпиталь, відсотки. Ми знаємо, що не кожен народ може похвалитися, і багато хто не має власної писемності, вони змушені користуватися чужим алфавітом, чужими абетками.
Українцям дуже пощастило, що вони мають і рідну мову, і писемність, і рідний алфавіт, який можуть записати і розповісти про свої надбання, про культуру, про історію своїм нащадкам рідною мовою.